Нам скидують ціль. Я по планшету дивлюсь, звідки ми до неї достаємо. І збираємося і їдемо. Як приїжджаємо, розкладуємося, наводимось. Три-4 хвилини ми вже готові і чекаємо команди. Це чеська РМ-70, град на базі Татри. Несе на собі 40 снарядів реактивного залпового вогню. Звір. Це звір, це реально звір, машина. Коли стріляєш повний пакет, це враження таке, що ух, клас. Тре! Навчили хлопці мене на бусолі. Помагали мені, підказували і сказали мені, що мол, сьогодні ти будеш за бусолістом. Та там мандраж в руках, я не знав. Заспокійся, все окей, все добре, все супер, зможеш, зміг, все. Отака в мене моя. Позиція, я вибігаю в поле подалі від машини. Це найперший, хто потрібен, щоб машину зорієнтувати. Тоді вся остальна робота залежить від наводчика, мого, з яким ми вже розуміємо один другого співслова. Я ж теж не служив, не вчився, я був завжди на будівництві якомусь. Я цими руками ніколи таку машину не трогав. Ну, коли сталася в нас така ситуація, ну, мені здається, що повинен кожен чоловік розуміти, що є тут сім'я, є тут дім, наша земля. І машини дадуть, а потрібно, щоб екіпажі були. Херсати, діти, ідіть до нас, кажуть, чи нема, нічого страшного, важкого, все тут добре, легко, понятливо. Ну а хто якщо не ми? Чого хтось захищати мою, мою сім'ю? Оце мужики, які тут, які захищають, і до кінця немає ніяких назад, завжди тільки вперед, відпрацювати, зробити свою роботу. Надіюся, що я сяду тут собі згори з прапором нашим і буду, не знаю, радий там кричати. Це буде, це буде фурор. Це буде взагалі бомба. Наближуємо цю перемогу. Сподіваюся, що дуже-дуже швидко ми вже чуємо ці завітні слова, що хлопці перемога.